Нарешті настав той день, коли всі регіони України покриті нашими партнерськими сервісами.
Згідно чинного законодавства, ми надаємо гарантії на всі виконані роботи.
Величезна станція, величезний спектр послуг, все, що стосується вашого автомобіля. Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Нарешті настав той день, коли всі регіони України покриті нашими партнерськими сервісами. Ну а наші партнери – це офіційні сервіси Hyundai. Сьогодні знайомлю вас з компанією Арія Моторс, місто Львів, де для клієнтів AdvisorAuto будуть спеціальні умови. Поїхали! Що ж, друзі, чергова величезна крута станція на кілька боксів. Разом зі мною пан Олександр, керівник сервісу в компанії Арія Моторс. Доброго дня вам! Скажіть, будь ласка, які роботи проводяться саме тут?
Зараз ми знаходимося в основному цеху. У нас тут є станки для шиномонтажу, є два пости для електрика, пост для моториста, геометрія і шість постів для ходовиків. Зараз ми знаходимося в рихтувальному цеху. Тут у нас є два робота, є стапель, яким можна легенькі ремонти підтягнути, і є також своя окрема мийка і три пости розборки. Після того, як автомобілі відрихтувалися, вони попадають у малярний цех. Тут хлопці надають площину вже відрихтованим деталям і готують її під пофарбування. У нас тут є два ґрунтовочних пости, а також чотири пости для підготовки, плюс пост для полірування.
Скажіть, будь ласка, чи є колорист для підбору фарби?
Та, звичайно, у нас є два колориста, є е, дуже хороша лінійка пі пі джі фарби і бюджетніший варіант Quickline.
Чи можна до вас звернутися, щоб підібрати для свого автомобіля невеликий об'єм фарби для тампонування якихось сколів, подряпин і так далі?
Та, звичайно, підбір працює в тому числі на виніс, можна замовити собі об'єм фарби під ваш колір і таким чином підкап...
Закрити всі дрібні недоліки.
да, підкапати і закрити всі питання.
Що ж, друзі, бачите самі, величезна станція, величезний спектр послуг. Тут також хлопці роблять полірування, нанесення захисних покриттів. Тут можна замовити детейлінг салону та підкапотного простору. Одним словом, все, що стосується вашого автомобіля.
Також, друзі, для зручності наших клієнтів, а також наших підписників, які хочуть якісно обслуговувати своє авто, буде закріплений окремий менеджер, пан Ростислав. Контакти в описі, звертайтесь і якісно обслуговуйте свої автомобілі. Що ж, пане Олександре, а зараз давайте поговоримо про спеціальні умови для наших клієнтів по картці Advisor Family.
Для клієнтів AdvisorAuto ми готові надати знижки у розмірі сім відсотків на роботи і п'ять відсотків на оригінальні запчастини.
А що з приводу гарантії на виконані роботи?
Звісно, згідно чинного законодавства, ми надаємо гарантії на всі виконані роботи.
Що ж, дякую вам за гарні умови для наших клієнтів і чекайте їх в гості на обслуговування.